Потрібні певні зусилля, аби повернутися до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Вода – святий дар Божий. Чи постало б життя на блакитній планеті Земля без води? Предки наші з давніх давен обожнювали дві стихії – вогонь і воду. Вчені дослідили, що першою заповіддю людства було «не зганьби води». Ця заповідь постала на чільному місці завдяки давньому обряду водосвяття, яскравій перлині намиста зимових свят, яку наш народ проніс крізь віки. Щонайменше 7000 років воду освячували на 12-й день після Різдва, світла Дажбожого, коли люди збагачувалися духовно, єднаючись з природою і Богом. Завдяки цьому особливому ритуалу рід наш споконвіку жив за антропним принципом і узгоджував власне життя з безкінечністю Всесвіту, космосом і логосом, і з особливим забарвленням українськості. Здавна відзначає Україна свято Дани, Водокрес, який в народі має назву Водохреща або ж Видорощ. У християнстві воно відоме під назвою Хрещення Господнє. Вважається, що людина, яка купатиметься цього дня в річці, буде здоровою, мудрою, сильною. Бо саме в ніч перед святом вода в ріках починає хвилюватися, ніби наповнюватися цілющою енергією з космосу.
Відбувається освячення джерела життя прадавніми богами, які запліднюють ріки незбагненною енергією. А відтак засвідчується подальший небесний шлюб Бога Сонця і богині Дани, що рясніє веселістю і народженням урожайного тепла на Купала.
Вважається, що в день Купайла вступає в шлюб сам батько небо з матінкою землею. І, безперечно, найголовнішими атрибутами цього свята є чоловічі і жіночі символи стихій. Це, в першу чергу, батько вогонь і мати вода. Таким чином, поєднання чоловічого і жіночого абсолютно розвивається найкраще, саме показано от в цих обрядах купальських. Тому і молодь вступає в шлюб, відбувається весілля, от, відбувається очищення вогнем і водою, і цілий ряд дуже гарних українських обрядів, які збереглися ще по всій Україні.
Найвищим таїнством наших предків було занурення у воду в священній річці Буг, цебто Бог. Це був обряд очищення, поєднання з основами Всесвіту, водою і світлом. Бо, як відзначається в індійському епосі Рігведа, з води утворився світ завдяки силі часу, розуму й теплу. Аквавіта ототожнювалася з народженням нового життя, а надто з оновленням через шлюб. Донині зберігся магічний древній обряд обмивання натруджених рук коровайниць. Шість благочестивих молодиць із чистими руками бралися до випікання короваю, що забезпечувало своєрідний оберег духовної цнотливості. Коровайниці промовляли: «Благослови, Господи, допоможи нам, щоб коровай гарячим та смачним удався». Далі наспівували: «Принесем водиці з криниці, замісим коровай сестриці, як ми сестриці коровай місили, із семи криниць воду носили». Одна з коровайниць обов'язково промовляла: «Я вимию руки та піду виріжу три гілочки, обкрутимо їх тістом, запечемо в печі, вставимо в паляницю, це і буде дивень».
А потому водою з-під місива тіста обмивали руки, співаючи сумних дівочих пісень. Водицю, яка увібрала весь жаль молодої за дівуванням, виливали у дворі під калину. Вважалося, що молоді матимуть стільки діток, скільки калинок-горобинок даватиме ця калина, бо життєдайна богиня Дана окропила корені сього роду. Християнство внесло корективи і в календар, і в обряд, і в саму суть цього небуденного дійства. Саме під час водохреща в Йордані Святий Дух в образі голуба злинув на Ісуса Христа і був почутий голос з неба: «Ти син мій улюблений, що вподобав тебе». А тому незбагненною таємницею є сила йорданської води, що протягом тривалого часу зберігає свої властивості. Пророк Давид таємничо говорить про майбутнє народження Спасителя Ісуса Христа. Зійде, яко дощ на руно, і яко крапля, що окроплює землю. Як сходить вода, так прийшов до нас Син Божий, виконуючи волю Отця. Відтак простежується схожість коловороту води, прабатьківської віри і християнства. В обох випадках є образи Трійці: Отця як сонця, води як образу Сина Божого і богині Дани, повітря як образу Святого Духа. І як сонце за повелінням Божим через гріхи людські може покарати їх посухою чи радіаційним випромінюванням, як вільний вітер гримає грозами й буревіями, так і вода в руках Божих карає відступників руйнівними повенями і потопами. Згадаймо хоча б закарпатську стихію. Гріхи тамтешніх оборудників проти матінки природи, супроти зеленого пана обернулися карою. Кажуть, і поганські боги покарали відступників.
На моїй пам'яті винищували сотні малих річок, коли запровадили за радянської доби велику меліоризацію, коли все те, що віками зберігалося, тисячоліттями, кожне джерело, вода – це особливе, бо, як сказав Ісус Христос, тільки той, хто освячений від води і духу, Той дійсно освячений. Вода і дух, духом освячений і водою. Тому Іоанн у річці Йордані, предтеча Іоанн водою освячує, а дух сходить на Ісуса Христа. Значить, вода, яка нашими пращурами обожнювалася, вона зводилася до того, що кожне джерело оберігалося, кожна річка обожнювалася. І на так звану Тройцю, а це зелені свята, це сьогодні ми кажемо Тройця, свято Тройці, а це зелені свята, виходили і вшановували, і ставили вільця, і цілі низки різних пісень і обрядів були присвячені саме в пошануванні води. Ясна річ, що я хотів би, щоб до води ми повернулися, бо це саме життя. Вода – це життя, це формула життя.
Культ Дани тривав і триває від часів пізнього палеоліту аж до нині. Її іменем позначені наші найважливіші ріки Данапр, Дністер, Дон, Дунай, Донець. Слово «дно» є ніби відлунням Дана, відзеркалюючи її вроду. З її іменем пов'язані не лише гідроніми, а й топоніми, зокрема Донбас, етноніми донайці. А в українській фольклористиці збереглися заклинання у формі приспівів «Шиді-ріді, шиді-ріді, шиді-ріді, Дана», що постає формулою заклинання «Твори, твори річку, Дана» або «Живи, живи, живи, Дана». До речі, і новонароджені поринали у сей світ через окресу водою, себто богинею Даною. У назвах річок криється інформація про наші історичні витоки. Назви Трубіж, Стугна, Альта, Здвиж дзвенять породженими явищами природи словотвором, посестрами, в яких домінує звукове начало, є швидкоплинні Десна, Прип'ять, Горинь, Удай, Случ, Смотрич, Збруч, Остер, Супій, Сян. Проте найвеличніші, попри направду позачасового явища Дніпра, є річки Бог та Буг. Один Бог та один Буг на 30 тисяч річок. Одна височина з назвою Розточчя. Вдивімося в мапу рідних терен, вслухаємося в гідроніми: Свіча, Роська, Уж, Біла, Із цих найменувань щитується рельєф, кольори та голос води, світогляд наших пращурів і найважливіші складові рідної мови.
Першоджерела майбуття нашого, вони починаються і започатковувалися в далеких світах, в дуже далеких світах, навіть далі, ніж дає зараз археологія, в світах під назвою Посейдонія, Атлантида. Справа в тім, що той час пов'язаний з святістю Великої Матері Всесвіту, Великою Майядана, принципом постійного оновлення, потоку постійного оновлення і великою святістю Матері. А раз мати, то це і сім'я, і світ, і мір, і діти, і плідність, і велика вдячність кожного народженого, будь то дівчина, хлопець, чи велика сім'я, чи навіть плем'я, вдячність матері землі, і загалом планетарного. Це до чого ми зараз потихеньку з вами і хочемо як виплисти із матеріалізму, заматеріалізованого суспільства, виплисти і піднятися, і подивитися нагору туди, якими нас зробив великий Прометей, якраз та ієрархія Великої Матері Всесвіту. Це Параматая. Прометей, Епіметей, Антей, яких повністю знищили. Так звана олімпійська система, система матеріалізму і держав насильницького плану. Тобто демократія перетворилася в демонократію. Тим більше, що я вважаю тут, що ще дуже важливо на сьогоднішній день, бо це настільки актуально для нашої держави сьогодні, бо з чим нам до світу з'являтися? Що Україна так є якась частинка бувшого СРСР, що це чорноземи, які запаковані хімією, що це ще щось. Так ось це якраз прабатьківщина. Якщо зв'язати Кукутена Трипілля, це Молдова, трішки Румунії, тобто від Дана до Дана, від Даная, Махадана, Дунай і Дона Танаїса, Данаїса. То це коло Дана. Це якраз ця наша територія, якраз велика Дана, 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 гей. Співаємо з вами досі.
Найбільше диво неорганічного феноменного світу – це вода. Вона не підкоряється фізичним законам речовинного світу за винятком гравітації та фазності. А якби підкорялася, то органічне і розумне життя було б неможливим. Загалом на землі вирує в потоках і стигне в кризі 1,5 мільярда кубометрів води, тобто куб з ребром близько 1150 кілометрів.
Однобічна площа цього куба удвічі перевищує площу України. А найдивнішим визнали вже пізніше офіційно доведений дослідником біолокації Сочевановим той факт, що рослинний і неорганічний світи мають енергоінформаційні поля, які умовно можна назвати розумом і духовністю. І найпотужніші у кризі і воді. Вони перевершують за розумом і духовністю більшість людей. А найдивовижнішими, на думку академіка Макарова, є пам'ять та інформативність води, що визначають властивості живої та мертвої води, які отримують за допомогою простого приладу. Мертва вода пам'ятає, як було з самого початку, а жива інформує, як мають відбутись життєві процеси. Саме мертвою водою, річкою Мертвовод, що далеко в південних степах України і досі сльозить переярками, за тодішніми віруваннями перевозили душі померлих греків і скіфів. Скіфський Стікс перетинає Мертвозим малопридатний для заселення неживий дикий простір, що відокремлював землі наших пращурів від алазонів, південно-східних сусідів. Ця гірко-солона вода наводить на думку про її неприродне походження. Так само не є природним підвищений рівень радіації. Чи не дісталися нам у спадки руйнівні наслідки прапраісторичної цивілізації? І, можливо, образ міфічного бронзового казана царя Аріанта місткістю 6 тонн є лише асоціацією, далекою від істини. Ймовірно, що його походження пов'язане з небом, тобто з неземною цивілізацією. Відтак мертвовод і мертвозим таємниче і незбагненне є непоєднуваністю, абсурдністю, адже одне і друге якраз і покликані давати життя. Отже, вода умерщвлена, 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 умерщвлена.
Жива вода оживляє, мертва вбиває. Мертву воду у нас називали із тим місцем на Кіровоградщині, яке переходить там на південь України, де дійсно витікали солоні і, як з'ясувалося, опромінюючі джерела. Це великий масив нашої, я б сказав би, магнітної аномалії. Не випадково пов'язувалося з іменем одного із богів смерті. І це місце на півдні України, з місцем там Бог смерті. Тобто люди означили цілі географічні місцини такі, які були небезпечні і для життя не надавалися. Це вже радянська влада потім переселяла, утворювала там цілі села. Вони сьогодні, до речі, зникають. Води туди не навозити. Вода місцева дуже шкідлива. Пробивати ту, яку пробивали раніше наші пращури, через кам'яні підошви проходили і доставали живу воду. Бо та, що була зверху, вона не давалася. І такі шляхи були означені, скажімо, від Чернігівщини або там Слобожанщини аж до Криму з колодязями, які потім половці труїли, хазари труїли, засипали їх різною всячиною.
У цих словах корінь проблем. Чому для того, щоб споганити людину, спершу необхідно було споганити надовкілля, споганити джерела? Мертвоводдя не переступали ані алазани, ані скіфи, бо по ньому можна було потрапити лише в підземне царство, куди й досі сплавляють тих, у кого, власне, і немає вже душ. З людини вивітрилась її суть, її духовне начало. Народжені від тіла дбають лише про тіло. Ну і нехай собі. Камо грядеши людину.